І хочеться привітати організаторам за те, що це вдалося, і подякувати за те, що запросили нас у вигляді підтримки. І, чесно кажучи, не очікувала, що буде така кількість робіт і що буде настільки будуть цікаві різнопланові роботи. На нашу думку, цей фестиваль він вдався, і надалі ми сподіваємося, що це буде продовження і фестиваль буде більш масовим. Що ще вразило, те, що були не тільки хмельницькі роботи, але й були роботи з інших міст. Хочеться подякувати також тим, хто приймав участь, і побажати успіху надалі, тому що дійсно були достойні цікаві роботи, на нашу думку. І одразу хочу вручити сертифікат людині, ну, на жаль, цієї людини немає в залі, але ця робота нам сподобалась більше за все, тому що це, в першу чергу, позитивні емоції, позитивні враження. Я, коли переглядала цю роботу, звернула увагу на обличчя людей, які були в залі. Ця робота у всіх викликала посмішку на обличчі, і дійсно це позитивні враження, і хочеться, щоб наш світ був більш позитивний, більш усміхнений, і щоб люди були щирі і з щиростю ставились один до одного. Отже, ми вручаємо сертифікат Костянтину Краснюку за фільм «Обнімашки». Сертифікат обов'язково ми передамо. Ну, я думаю, що ми організаторам зараз його віддамо для того, щоб вони передали його далі.
Що мається на увазі сертифікат?
Да, сертифікат на розміщення.